Фліс мікс, перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. Вага 10 кг, ціна 3 євро за 1 кг, 1350 гривень за цілий пакетик. Дивіться, яка крутезна піжамка. Взагалі. Ну, тобто, це такий халатик, який ти укутуєшся, і тобі взагалі дуже-дуже класно, теплесенько. Наступний Джек Вульський. Але це якийсь дитячий розмір, насправді. Наступне. Ось така жилеточка, тут розмір XL. Ось така. Вона, до речі, в дуже крутому стані. Я б сказала навіть, що це екстра. Наступна моделька, це у нас іде ось така флісочка. Жіноча, дивіться, як цікаво йде замочок. Вона йде з капюшончиком, розмір, думаю, буде М-ка. Далі ось такого плану флісочка жіноча. Вона досить в непоганому стані, тільки на ній присутні катишки, які потрібно буде зібрати. Наступна моделька чорна флісочка. Ось така чорна, вона йде в розмірі 3XL. Це у нас регата чоловіча. Наступна ось така. Я думаю, це буде десь S розмір. Далі тедік. Тедік з капюшончиком. Капюшончик об'ємний, великий. Вона максимально м'ягесенька, приємна і тепленька. Далі у нас іде ось така флісова кофточка. Це, до речі, у нас в розмірі S. Ось така. Хмаринки. Наступна молочна. Розмір М. Ось так вона виглядає. Середньої щільності.
А де та Діор була? В першому сорті?
Наступна. Це у нас іде ось така чоловіча, чорна, великий розмір. Наступна. Ось такого плану.
Фліс 6 кг, того має.
Ось така, це у нас, не знаю, що за бренд, в розмірі L. Далі білосніжна, це теж така, як тедік, м'ягесенька, розмір S, M. Ось така жіноча модель. Наступна. Це така, знаєте, курточка. Ось так вона виглядає.
Фліс екстра.
Теж іде брендова. Розмір, я думаю, М. Наступна ось така кофточка з пінгвінами.
Так, що за
1350 гривень за цілих 10 кілограм. Ось така зірочки. Знову тедік нам попався. Есочка, думаю, максимально теплесенька. Ні, це дитяча у нас попадається. Такий мікс. Один пакетик міксу. Наступне це у нас розмір XL. Ось така. Віка, телефон.
А де грає?
Так, далі у нас іде ось така. Це у нас регата.
Може підпросити показ.
Тоненька.
Наступна. Ось такого плану. Це великий розмір. На замочку повністю. Наступна Есмара. Пише розмір Елічка. Подивіться, яка м'ягесенька, тепленька, класна. Наступна жіноча. Дивіться, яка красива, 44-48 розмір. Така ніжна, класна. Ще одна жіноча. Тут уже щільніший фліс буде. На 152 см зросту. Що це у нас тут таке? Дивіться. Дуже гарний стан. Далі знову тедік. Ось так виглядає. Це дуже великий розмір, бачите? Так, далі. Що це у нас таке? Ось така кофточка. Така коала. Далі чоловіча моделька. Груба. Ось так вона виглядає. Пише розмір S. Качка. Наступне, що у нас тут? Це останнє, що нам попадається в цьому лотику. Знову ось така великого розміру ковдра піжама. Все, я вам показала цілих 10 кг. Перший плюс другий сорт, в якому переважатиме перший сорт. Фліс мікс по 3 євро за 1 кг.